Як тільки диспетчер Овідіопольської районної електромережі Оксана Васильівна Михайліді дізналася про пожежу на енергоблоці, терміново набрала свого колегу з пожежної частини.
Алло, диспетчересса, здравствуйте, М Ч С. Да, о, на подстанции Овидиополь, пожар, подстанция сто десять тридцать пять десять. У нас пожар, пожалуйста, Дзержинского семь, выезжайте.
Екіпаж у складі начальника караула старшого лейтенанта Романа Терехова, старшого пожежного сержанта Валентина Дубчака, пожежника Ігоря Гусакова, водія Олександра Шаргородського терміново по тривозі виїхав на об'єкт тушіння пожежі. На території РЕМу було все готово для роботи рятувальників. Екіпаж за лічені секунди підготував знаряддя для гасіння пожежі на електроблоці. І хоча це була лише тренувально-навчальна тривога, хлопці продемонстрували зразки високого професіоналізму, витримки і злагодженості в діях всіх членів екіпажу.
З Овідіопольського РЕМу е, надійшло повідомлення до Д П Р Ч тридцять С М Т Овідіополь про подію, е, яка могла виникнути при антитерористичній операції. Е, Розлив оливи. Е, На даний е, випадок направились е, е, співробітники міліції, відділення Д П Р Ч тридцять та е, с- швидка допомога. Е, Під час е, залучення таких е, сил ми е, м, показали, що в змозі виконати дані е, завдання по ліквідації е, таких випадків.
Об'єкт, де за легендою виникла пожежа, належить до так званих стратегічних об'єктів. Саме цей енергокомплекс забезпечує електрикою весь Овідіополь. Тож сьогодні, коли в Україні підвищена небезпека здійснення терористичних актів, забезпечення надійної безпеки подібних об'єктів має першочергове значення. На цьому наголошує виконуючий обов'язки голови Овідіопольської районної державної адміністрації Олег Володимирович Маклашевський.
На сьогоднішній день в Овідіопольському районі працює е, комісія ТЕБ Т Н С. Е, Ми е, зараз знаходимося в районному РЕСі, де відбулися навчання е, е, на випадок надзвичайних ситуацій. Е, І е, бачили роботу м, наших районних служб е, скорої допомоги, е, роботу е, М Ч С е, щ- щодо усунення можливих терористичних чи інших надзвичайних ситуацій, які могли би скластися в Овідіопольському районі. Е, Такі тренування будуть відбуватися е, у всіх об'єкт, на всіх об'єктах життєзабезпечення, б- водопостачання, газопостачання, електроенергетики е, та інших для того, щоб м, Е, Люди могли відчувати свою безпеку, і посадові особи, які забезпечують діяльність цих е, пі- підрозділів, мали можливість е, тренуватися і е, дійсно реагувати швидко е, на ті виклики, які ставить на сьогоднішній день перед нами держава. Ви знаєте, що за дорученням уряду е, по всій державі відбуваються такі тренування. Такі тренування будуть відбуватися в Овідіопольському районі. Зараз, на мій погляд, е, на території РЕСа е, дійсно відпрацювали, і ми маємо повне розуміння, що робити е, на той випадок, якщо дійсно створиться надзвичайна ситуація.
Навчання рятувальників завершені. Екіпаж звертає пожежні рукава. Команда виконала поставлені навчальні завдання. Сьогодні все пройшло по плану. Нормативи виконані. Умовна пожежа локалізована.